Жека, в мене є ідея.
Що? Ну?
Ми зараз сідаємо на транспорт і об'їдемо усі стадіони, тому що чемпіонат світу в Катарі – це найкомпактніший чемпіонат світу. Всі стадіони знаходяться поруч, вони всі в Досі, тому ми можемо за день їх проїхати. Заодно на них подивимося, розкажемо про них і засічемо, скільки часу займає від першого до останнього стадіону приїхати. Тим більше сьогодні ввечері буде гра Англія-США. Я думаю, ми якраз туди і заїдемо.
Сереж, може ти трохи після довгого польоту не виспався?
Так це класна ідея, давай проїдемо, подивимося на Доху і покажемо, і розкажемо про всі стадіони, ні? Я все-таки переконав Євгенія, що нам треба проїхати по всіх стадіонах у Досі, показати їх, розказати про них. Почнемо ми із стадіона Ахмед Бін Алі, де грає команда Вельсу і команда збірної Ірану. У нас випадково є з собою футболка збірної України. Збірна України не змогла приїхати і кваліфікуватися на цей чемпіонат світу. Поступилися вони якраз валійцям. Але ось ця футболка буде подорожувати з нами по всіх стадіонах. І, ну, хоч так, Україна буде представлена на цьому чемпіонаті світу. Так що що, Женечка?
Ми підтримуємо нашу збірну, але й на чемпіонаті світу.
Айо! І їдемо! Погнали!
Цей Ахмад Бін Алі Стедіум може прийняти близько 45 тисяч вболівальників. В залежності від матчу може вмісткість його змінюватися, і буде розбиратися верхня частина трибуни. На матчі Уельс-Іран тут на стадіоні присутні 40 тисяч вболівальників. І сьогодні от майже повна арена зібралася на матчі Іран-Уельс, який є першим у другому турі групового етапу чемпіонату світу. Отже, Уельс-Іран на останніх хвилинах отримав вилучення воротар збірної Уельсу. Змогли іранці витиснути до цього моменту максимум, і ми почули дуже шалений крик на стадіоні. І щось для збірної Уельсу на цьому чемпіонаті світу не складається. Далі за планом ми відправляємося на стадіон Education City Stadium. Таке собі університетське містечко. Я вже був на ньому, там грали Уругвай, Корея, він теж невеликий. Загалом всі стадіони приблизно вміщують 45 тисяч вболівальників. Трохи більше Альбайт і найбільше вміщує стадіон
Лусаїл.
Лусаїл. Так. Лусаїл, там панує атмосфера чудова.
А чому ми йдемо по дорозі?
А тому, що після матчів завжди збирається величезна черга вболівальників на метро, і в ній можна провести годину або навіть більше часу. Тому ми спробуємо зараз обманути систему і йдемо. Задній вхід відкритий, можливо, і ми спробуємо прорватися у метро через нього. It's a desert style, you know? Вони закрили вхід в метро через чорний хід і також через торгівельний центр. І тому ми йдемо назад до купи вболівальників, де зараз будемо разом з натовпом довго чухатись.
Твій план провалився.
Мій план не вдався. Так нам туди.
Женя, скільки ми часу витратили, розкажи, будь ласка.
Ну, десь півгодинки зайві, хвилин 40. Вже на наш секундомір набігли. А зараз ми на Education City Stadium. Тут знаходиться таке освітнє містечко, де навчаються студенти. І на цьому стадіоні вже відбулося два матчі на чемпіонаті світу у Катарі. Обидва закінчилися і Данія, Туніс, і Уругвай, Південна Корея з рахунком 0-0. Тому цей стадіон голів ще не бачив, але на ньому відбудеться матч другого туру. Польща, Саудівська Аравія. Саудівці вже принесли одну з головних сенсацій цього турніру. Ну і Польща, за яку ми теж вболіваємо, хочемо побачити і від неї голів, адже в першому турі Роберт Левандовський міг відкрити лік голам на цьому чемпіонаті світу для біло-червоних. Отже, ми з нетерпінням чекаємо цього матчу і віримо, що нарешті прокляття з цього стадіону безгольове знімуть ці дві збірні. Тут ти, Сергію, придумав таке, що...
І за моєю спиною стадіон Халіфа. Цей стадіон є найстаршим з усіх на цьому чемпіонаті світу. Був він відкритий у 1976 році, вміщав тоді лише 15 тисяч, але у 2005 році до азіатських ігор тоді був розширений до 50 тисяч. І в 2019 році він приймав чемпіонат світу з легкої атлетики. Тоді він став успішним і для нашої збірної, збірної України. Зокрема, Марина Бех-Рубанчук, наша стрибунка у довжину, тут стала віце-чемпіонкою світу. Та привіт, Марино. Ми тут на Халіфі хотіли якраз розповісти про те, що ти стала тут віце-чемпіонкою світу. Хотів запитати в тебе, чим найбільше цей стадіон тобі запам'ятався.
Мені вдалося вибороти медалі, я була друга на чемпіонаті світу, тому, звичайно, цим стадіоном самі позитивні такі, скажімо, спогади. Ну і плюс це одна із таких найгарніших арен, на яких я вже виступала. У них було дуже класне покриття, воно було таке червоно-рожевого кольору, і мені це дуже-дуже подобалося.
На цій арені у другому турі зіграють ось Нідерланди та Еквадор, двоє переможців, які мають по 3 очки у цій групі. І ми, на жаль, не можемо залишитися на цей матч, тому їдемо далі, аби встигнути на інші стадіони, і побачимося.
Стадіон 974. Дуже оригінальна назва, тому що саме із 974 контейнерів складається цей стадіон, і це єдиний стадіон, який після цього чемпіонату світу просто щезне. Його розберуть на ось ці контейнери, вони і далі будуть плавати океанами, морями, і не буде стадіону. Тут вже грали команди свої матчі, наприклад, збірна Португалії перемогла збірну Гани з рахунком 3-2. Тут ганські вболівальники влаштовували таку етнодискотеку. Така арена. Класно.
Бомба! Тут ще й Польща грала з Мексикою.
І Польща з Мексикою. Диви, ми їздимо по всіх стадіонах, де буде грати Польща поки що, да? Так, це четвертий стадіон у нашому списку. Уже 6 вечора за Дохою. Все, погнали до іншого.
І ми дісталися до одного з найбільших стадіонів цього чемпіонату світу, стадіон Лусаїл, який вміщає близько 80 тисяч вболівальників, і він вже приймав два матчі цього чемпіонату світу, де Аргентина програла Саудівській Аравії, а також Бразилія переграла Сербію. І взагалом тут відбудеться 10 матчів, і, зокрема, фінал цього чемпіонату світу у Катарі. Після цього, як закінчаться ці змагання, його вмісткість буде зменшена до 20 тисяч. Тож вболіваємо тут і будемо стежити за іншим матчем, який відбудеться на цьому стадіоні.
Женечка, фішка в тому, що ми зараз на п'ятому стадіоні, і в нас дилема. Або ми їдемо на стадіон Аль-Байт, який знаходиться далеко на північ від Дохи, або ми їдемо на два інші стадіони Аль-Вакру і Аль-Джануб, які знаходяться далеко на півдні. І виходить, якщо ми поїдемо на південь, то ми не встигнемо на матч Англія-США, бо він на півночі на стадіоні Аль-Байт. Тому за день ми не встигли на всі стадіони. Ми встигнемо на 6 стадіонів, але я обіцяю, що дві інші арени, на які ми не змогли сьогодні поїхати, ми все ж таки доїдемо і туди, і покажемо, розкажемо про них. Але тепер ми зараз прямуємо, тому що зараз котра година? Зараз уже 20:53 за Дохою. І за годину буде починатися матч між Англією і США, і відповідно нам ще десь півгодини треба буде туди автобусом їхати до Аль-Байту. Словом, їдемо на Аль-Байт, а ті інші стадіони ми вам колись покажемо, коли там будуть інші матчі проходити. Шоста точка на сьогодні, шостий стадіон. Останній на сьогодні стадіон Аль-Байт, який знаходиться найвіддаленіше від усієї Дохи. І тут була церемонія відкриття, і тут зараз грає збірна Сполучених Штатів проти збірної Англії. Дизайн цього стадіону, от весь його зовнішній вигляд нагадує бедуїнський намет. Ось так хотіли сучасне із традиційним поєднати ці архітектори. Величезний стадіон, який після цього чемпіонату світу трішки зменшиться в розмірах, кілька трибун знесуть і ось так. Ось така арена більше нагадує якийсь торговий центр чи, не знаю, музей.
Орнамент з купою зображень, до речі, будівельників, які, я так розумію, будували цей стадіон, і знизу на різних мовах світу написано «Дякую». Поки що я не знайшов українською мовою. Є obrigado, є danke і багато інших. Thank you, hvala. Українською поки не знайшов. Будемо шукати.
А як тобі ковер на стелі?
О, килим повертає в дитинство, коли в бабусі на стіні є шикарний орнамент.
На кожному стадіоні, і на тих, яких ми були, і от зараз тут на Альбайті, є спеціально створена система кондиціонування для того, аби коли дуже спекотно на вулиці, тут на трибунах було трішки прохолодніше. І ось зараз зверху видно, ось я на всіх інших стадіонах ще не бачив ось так близько цю всю систему. От видно такі труби, які подають струмені холодного повітря, яке охолоджується в таких спеціальних кондиціонерах там поза стадіоном, і воно сюди холодними потоками летить для того, аби глядачам, мабуть, і футболістам, але не знаю, чи туди додуває, було трішки прохолодніше. Ну і головне, що організатори і всі, хто цим займався, кажуть, що ось ця вся система, вона є дуже eco-friendly, вона не шкодить природі. Ну, але я думаю, це ми згодом побачимо. Але факт той, що ось, окрім всього, таку придумали систему.
Шостий стадіон, Альбайт Стедіум. Зараз тут грає Англія, США. Ще два стадіони ми залишаємо на наступні дні. Розкриємо усі цікавинки цих стадіонів пізніше. Ми об'їхали 6 з 8 стадіонів, зробили 20 тисяч кроків. З другої дня до 10 вечора тривав наш марафон. Зараз перша година ночі, ми повернулися в головний медіа-центр. Ну, які висновки можемо зробити?
Слухай, Женя, мені здається, що така кількість стадіонів для одного міста, для однієї країни, де проживає всього 2 мільйони чоловік, це too much, це дуже багато. І в мене є великі підозри, що більшість із цих стадіонів через деякий час повторять долю олімпійського селища в Афінах, чи стадіонів в Бразилії, чи в Росії, які просто стоять, заростають бур'яном, і ним ніхто не користується, тому що просто немає стільки людей, щоб заповнювати цю арену.
А також історія про те, що велика кількість будівельників, іммігрантів, які приїхали сюди і будували ці стадіони, не побачили їх І більше 6 тисяч мігрантів, будівельників загинули на будівництві. На жаль, такі реалії Катару, який готував усе для цього чемпіонату світу, аби якомога краще представити себе світу. Ви бачили 6 з 8 стадіонів. Пишіть в коментарях, які найбільше вам сподобалися, можливо, ті два, які ми сьогодні не показали. Підписуйтесь на Суспільне Спорт, і ми продовжимо вам розповідати про Катар і знайдемо ще багато цікавих історій з цієї країни, адже ми будемо тут до кінця чемпіонату світу.